Зелінський Артем, 9 років, Тарас Шевченко, "Іду я тихою ходою". Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диво виринають, із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть, виглядає запорожця з лугу. Богдан Фесик, "Мова має значення". Кому до свидання, кому до побачення. Досліджуй, читай, слова мають значення. Якщо все равно, якщо кольорово, то чому тоді люди вмирали за мову? Бо разниця є і велика різниця. Російською стала ракета і вбивця. І ми не навчились в історії знову, бо нині ми знов помираємо за мову.